Вирішив перейти на 50-й профіль, коротше, в мене були в 195, 55, 15 і купив собі ще пару Марангоні Зети. Марангоні Зету показую. Отака вона. А ця, коротше, 20-го року комплект. Тут, типа, всі чотири колеса гарненькі. Зараз заїду в магазинчик, візьму пацанам щось пожерти, коротше, бо досвід показує, що своїх типів треба годувати, коротше. Візьму щось і буду мчати в DUCKSERVICE. Вже все зі мною, коротше. Вони вже замовили, як вони називаються? Сайлент-блоки. Я ще переживаю трошки, мені треба, походу, опорні подшипники на передній підвісці поставити. Коротше, ми їх не замовляли. Може є сенс, може нема, але скоріше за все замовим і заміним. То що більше туди лазити в цьому сезоні я не хочу, скоріш за все. І якщо тільки знадобиться купляти нові пружини, якщо тачка не ляже в цьому сезоні, як я хочу. На ту ж саму висоту, що зараз, з койловерами, от це питання. Во, приїхали такі сайленти, <clears throat> це ТРК. Виглядає якісно. Дякуючи оцій людині гарній. Підемо подивимося, що тут пацики роблять. Пацики прибираються в нас. Передавай привіт. Передаю привіт. Я теж, коротше, перед тим як їхати до пациків, вирішив помити тачку, бо перед СТО намагайтесь мити тачку, бо, типа, ну, щоб людям було приємно працювати. Тому що, типа, якщо ви приїжджаєте і багно капає, ну таке. Щось кличуть. Заїжджать? Все, сказали, можна заїжджати. Будем. Опа.
Да не Стэнс, ебать. Ты ни разу не чиркнул, блядь.
Прикиньте, що сказав. І от в мене питання, ми все його ще любимо чи ні? <laughs> Після таких слів. Залишив, коротше, машинку в DUCKSERVICE і іду на маршрутку. Така в них тут дорога, коротше, в принципі, якщо треба на низькій тачці проїхати, то це не так, щоб дуже складно. Ну, є нерівності, звісно, типу, але в принципі нормально. Там з дощечками, якщо що, сервіс класний, то раджу всім. Що ж, побачимось завтра. Коротше, сьогодні, як всі справжні мужики, взяв жіночу машину і їду, блядь, покупати всякі запчастюльки, фарбу в балончиках і все до своєї чоловічої. Чоловічі тачки завжди стоять на СТО, а жіночі завжди їздять.
Смотри. У тебя тут типа отдельно ступица идет, отдельно барабан.
Ну.
Вот, ступица отдельно, отдельно барабан.
Ну.
А этот, блядь, а в Ланосе ступица и барабан это одно целое, блядь. Поэтому я думал, что у тебя такая же хуйня, вот, что надо, блядь, гайку эту,
Сайленты. Второй перепрессовали, вы только что видели. Так что, короче, так. Коротше, що можу сказати? Койловери ми встановили. Тачка стала приблизно на ту ж висоту, як і була з пиленими пружинами. Морда трошки піднялась, можливо, на 1 сантиметр, але з губою цього не так видно. В принципі, мені Подобається, що з'явилась, в принципі, підвіска. Вона жорстка, мені підходить. Не можна сказати, що прям вона як на ломах. Але, ну, типа, так, щоб виїхати, якщо що, на трек чи кудись, то, типа, ну, я задоволений. Сайлентблоки ми замінили. Залишилось, що передній бампер на літо з губою я теж встановив. Залишилось резину встановити. Ну і типа готуватись до фарбування, купувати лобаш, всі ці резиночки, гумки, ущільнювачі, все це таке. Ну і коротше, я приїхав у лісочок, виставив машину, думаю, вам варто показати, що вийшло в нас після того, як поставили койловери, резину трошки понижче поставили. Далі роботи, звісно, ще більше, сетап буде змінюватись, але от станом на зараз тачка має такий вигляд.
The first time was the last time. The last time felt like the first time. I'm trying to find a place deep inside I can be all by myself tonight. I've been smoking too much, been sober too little. My mother tell me stop as I'm cutting up a swisher. The way that I've been living, I hope that I see my children. See 'em break my rules, see 'em doing what they shouldn't.